Counter-Strike сьогодні кохається в протиріччі. З одного боку, гру називають застарілою та архаїчною, а з іншого – це найпопулярніша гра на планеті. Її популярність тільки зростає. Піковий онлайн в один мільйон двісті тисяч гравців у дві тисячі двадцятому був побитий у дві тисячі двадцять третьому. Тоді в гру одночасно грало один мільйон вісімсот тисяч гравців, що є просто феноменальним числом. З того часу справи в контрі йдуть ще краще. Онлайн систематично підіймається до ще вищих чисел і показник півтора мільйона гравців тепер вже не рекорд, а буденність.
Oh my.
Не дивлячись на такий довготривалий успіх, Counter-Strike залишається предметом для суперечки для багатьох гравців, а особливо для олдів.
The hell?
Багато дідів хейтять гру, мовляв, вона крива з цілою купою читаків і застарілою геймплейною схемою з очікуванням після смерті. А й справді, для геймерів з низьким скілом контра часто може перетворитись на симулятор очікування, особливо в спрощеному режимі десять на десять. Більше того, вона частково перетворюється на симулятор очікування вже на початку раунду завдяки смокам, які маскують проходи і запускають даний режим. Виглядає це так. Стрільба в cs два теж змінилась, як і набір карт, який взагалі постійно змінюється від сезону до сезону. Ніби хороша новина, чи не так? Біда лиш в тому, що дуже часто до офіційних режимів додають абсолютно бездарні нові карти, за котрі взагалі ніхто ніколи не голосує. За осінь-зиму я так ні разу й не зіграв в Ведін, нову карту в режимі з закладкою бомби. Зате неодноразово встиг оцінити увесь імбаланс карти Базальт, яка вийшла хоч і привітною та красивою, але абсолютно незбалансованою. Проблеми балансу карт в cs два займають одні з центральних позицій, та про все по порядку. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед тим як почати це відео, хочу нагадати вам, що придбати топовий ігровий П К можна завжди в інтернет-магазині Artline. Посилання на них буде в описі цього відео. Перехід cs go до cs два викликав багато питань. Чому і навіщо переходити від більш реалістичного зображення до більш мультиплікаційного? Для чого автори стерли реальний час і додали систему тіків? І що взагалі таке ці тіки? Насправді tick rate був ще в cs go, от лише його число було іншим, ніж в cs два. Tick rate – це технологія оновлення даних, котра дозволяє більш точно реєструвати будь-які дії в грі і синхронізувати їх для всіх однаково. Тобто, якщо колись Contra один і шість працювала в реальному часі, сучасна КС працює за системою tick rate, який дозволяє позбавитись багатьох недоліків та уникнути затримок. Більше нема такого, що стріляєш чувака здалеку, а за секунду він вже біля тебе і кладе тобі хедшот, бо або сервак підганув, або провайдер дав задню.
Тепер для всіх все синхронізовано однаково, від стрільби до стрибків. От лише якщо в cs go tick rate був сто двадцять вісім, то в cs два він знизився вдвічі, до шістдесяти чотирьох. Для чого? А для того, щоб ще швидше обробляти дані. В cs два з'явилась допоміжна система сабтіків. Вона дозволяє ще точніше визначати і фіксувати влучення завдяки установці тимчасової мітки, дані котрої можуть оброблятись двічі, приносячи точніший результат. Все це разом приводить до того, що по-старому покласти хедик вже не вийде. Контра стала ще більш тактичною в цьому плані, через що потрібно не просто добре і швидко наводити перехрестя на голову противника, але й правильно обирати кути і добре прогнозувати рух того самого противника. Звісно, все це було і раніше, от лише в cs два такі нюанси стали важити більше, через що потрібно завжди про них пам'ятати. Всі серваки контри зараз оновлюють дані тікрейту шістдесят чотири рази в секунду. І звучить це приголомшливо, круто і професійно. От лише стрільба від цього не стала в рази кращою, а навіть в чомусь і гіршою. Перша причина – низький тікрейт сервера. Таке попередження хоч раз та й вибиває на екрані під час раунду, хоч насправді вибиває не раз і не два, і навіть не три.
What the fuck is this?
Швидш за все, саме це приводить до найгіршої речі в cs два – рандом на влучення. Дуже часто фіксація хітбоксів від пострілів тут – це найсправжнісіньке казино з ймовірним процентом успіху. Безліч разів за якихось магічних обставин з місця, не рухаючись, просто-напросто не можеш зарядити хедшот, тоді як в інших випадках хеди вилітають чисто по фарту. На це теж є пояснення – оновлені спреї пушок. Кожна пушка в КС має свій так званий спрей. Це малюнок стрільби в зажимі. Всі ми ще з дитинства пам'ятаємо, що стріляти завжди краще трохи знизу і так само поступово опускати донизу пушку, так як вона дає потужну віддачу і кулі летять вище голови. Так ось, в cs два працюється лише наполовину. Калаш тепер не стріляє в ноги і влучає в голову, або точними одиночними, або невеликими чергами без лютої віддачі. Якщо ж таки зайшов в зажим, тепер не варто надмірно опускати ствол, просто швиденько проведіть мишкою вліво-вправо, щоб вирівняти спрей. Все ж це теж не дає максимальних гарантів, але таки підвищує ваші шанси. І так тут зі всім. Баланс і робота зброї в cs два була повністю перероблена у дві тисячі двадцять четвертому. Одним пушкам збільшили віддачу, злегка наміняли спрей, додали дамагу. Іншим пушкам накинули скорострільності, чим підвищили їх популярність. Адже якщо раніше в часи один і шість всі бігали з калашом, емкою, жужом і АВП, в cs два арсенал дійсно став значно функціональнішим. Пістолети, автомати і дробовики тепер сумлінно роблять свою справу, особливо Кугут, який на ізі накладає хедшотів з дуже легким контролем. Галіль став справжньою карою божою, а АВПшки отримали збільшений дамаг на дальняках і зменшений магазин в слона. Тепер п'ять куль замість десяти. Все це разом дозволило збільшити кількість різних мет для різних карт, роблячи їх більш чи менш актуальними.
Рашити з пістолетом-автоматом стало простіше, а чувак з помповим дробовиком може перетворитись на захисника італійського Мілану Мальдіні, який кришить на капусту терів у вузьких просторах.
А ви вірите, о дев'ятій годині ранку він мені вчора дзвонив.
Що? Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Та шанси на виживання були збільшені за рахунок неваншотних хедшотів. Дуже часто точний постріл в голову може не вбити противника, а лише збити більшість Х П. Частенько це бісить, бо постріл в голову є пострілом в голову, але коли в кабіну влучають тобі і ти не падаєш, така модель починає подобатись.
Клінч. Крінж. Дякую. Клінч.
Відверто скажу, що стрільбу в cs два вам доведеться опанувати заново. І неважливо, наскільки скіловими контрістами ви були, вам доведеться вчитись грати з нуля, плюватись жовчу в монітор, казитись і щиро не розуміти, чому так. Та не варто розчаровуватись, бо вже за місяць можна нагадати старі навички і продемонструвати їх в оновленому світі cs два. Перевірено особисто. Карти в cs два важать не менше, ніж сама стрільба. Контра завжди відрізнялась неймовірним якимось калейдоскопічним нагромадженням карт, кожну з котрих ти знав на пам'ять. За часи один і шість цим всім було простіше. Обираєш будь-який сервак, чекаєш на завантаження всіх скінчиків і деталей, плюс на вивантаження самої карти і сміливо ганяєш чи то в зомбі-мод, чи в АВП Лего. З cs два така тема не проканає, бо грати краще на офіційних серверах, тоді як серваки ком'юніті тут доволі проблематичні. Раніше я згадував, що Контра постійно має офіційний набір карт, який змінюється від сезону до сезону. Щоб ти постійно не грав в Dust два, Valve розділили гру на чотири режими і закинули до цих режимів різну кількість карт. В одному всього дві, в іншому п'ять, а в третьому взагалі суто Dust два. І це максимально тупе рішення, так як все одно доводиться бігати на одних і тих самих картах every time. В режимі з бомбою Міраж — це карта, яка обирається через одну. Тобто раз на дві катки по-любому буде Міраж. Режим з Інферно – повний крінж. Тут така ж історія. Інферно буде раз на дві катки з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків, або буде нюк. В режимі з заручниками і взагалі обирати не доводиться, бо по колу йтиме офіс з Італією. І хоч це одні з легендарних карт, цей режим назбирує найменше гравців, особливо на Італії, через що доводиться частенько стріляти з п'ятьма ботами і одним живим гравцем, допоки не зайдуть інші. Все це в сумі розчаровує, бо баланс карт максимально кривий. Чому в одному режимі по п'ять карт, а в іншому лише дві? Куди подівся Асаулт з порятунком заручників? Легендарна карта з КС якимось чином стала неактуальною? Отак, зате дуже актуальними стали Anubis і Ancient, дві найтупіші і найогидніші карти, які я взагалі коли-небудь бачив в контрі. На жаль, замість того, щоб навпаки збільшувати кількість карт в режимах, Valve з кожним сезоном мінусують топові карти і додають нові, свіжоспечені, так би мовити. От лише це свіжоспечений круасан з лікарською ковбасою. Мінуснути Agency було максимально тупим рішенням, як і мінуснути Cobblestone, одну з найстаріших карт в цій грі.
Видалити кеш – наступний тупий вчинок. Карта взагалі колись була виконана в антуражі Чорнобиля з українською атрибутикою, але, як і інші, пішла в небуття. Valve ніби бере карти на переробку та дуже часто їх не повертає. На щастя, так не сталося з Train, який отримав новий, дуже крутий і якісний дизайн, хоч і злегка спрощений. Напрошується питання, а де взагалі Dust один, легендарний і культовий Ацтек, Чатеау, Мансіон? Мансіон взагалі була першою картою в історії Counter-Strike. Тепер її оновлений макет можна знайти в майстерні, та не більше. Чому ж Valve не додають ці карти до cs два, а намагаються вигадати їм ГМО-замінники у вигляді Ancient і Anubis? Відповідь проста: вони не мають на них прав. Історично склалось так, що саме ком'юніті створювало карти для контри. Саме тому права на ці карти належали їх авторам. Достеменно невідомо, чи Valve просто-напросто не може їх відшукати, чи не може з ними домовитись, та факт залишається фактом. Не гоже привласнювати чужу інтелектуальну власність. На мою думку, в цього питання є й інший бік. Ми, Valve, дали тобі можливість створити карту в нашому конструкторі, тож come on, про які права ти тут говориш? Всі інструменти наші, матеріали наші, думаю, тут достатньо було просто заплатити за роботу, викупити таку карту в автора і на цьому кінець. Якщо ж не йде на компроміс, <laughs> до відзення ми замутим подібну карту і хрін ти докажеш, що вона твоя. Все ж компанія не йде на такі кардинальні вчинки. А шкода, бо від цього страждають гравці на всяких базальтах, едінах і анубісах, які навіть ніхто в голосуванні не пікає. Якщо ж ви так трясетесь за те, що одну карту будуть обирати частіше, ніж інші п'ять чи десять, зробіть фільтр з блоком зіграної карти на дві-три катки вперед і буде вам щастя. Невже так складно до цього додуматись? Знаючи Valve, скажу вам, зовсім не складно, просто цим хлопцям глибоко по барабану. Компанія перш за все шукає вигоду, перманентно додаючи бойові і всілякі арсенальні перепустки. Брілочки, скінчики і всяка косметика в цій грі значно важливіша за радість гравців. І це не випадково. Скіни cs два – це як віртуальна, так і справжня валюта. Ви будете щиро здивовані, та сьогодні місцями вигідніше купити перспективний скін cs два, ніж криптовалюту, так як цей скін по-любому буде постійно рости в ціні. Маразм доходить до того, що ціни на деякі скіни починаються від ста п'ятдесяти тисяч доларів і заходять далеко за один мільйон. Можете собі прикинути, мільйонер в Counter-Strike. Це вже не гра, це своєрідна біржа, на котрій можна непогано заробити. От лише шанс такого заробітку катастрофічно малий, так як з десяти тисяч кейсів ти можеш отримати один чи два дорогих скіна. Такі відоси ви можете легко знайти на ютубі. Цьому чувак аж замахався відкривати весь цей мотлох, витративши пристойну суму коштів. Скіни в cs два – це вже не просто косметика чи мистецтво, це спосіб заробітку. Їх можна продавати в стімі за стім валюту і купляти за неї ігри, а можна і за В М З продавати на різних сайтах. Я так раз аж дванадцять баксів торгував.
Та якщо раніше кейси і скіни падали топовим гравцям наприкінці кожного раунду, сьогодні на таку доброту чекати не варто. Тепер раз на тиждень падає чотири речі на вибір: кейс, дві наклейки або два скіна. Так що раз на тиждень можеш зайти і забрати свої сімдесят гривень, якщо пощастить, звісно, бо бувають кейси і по п'ять гривень, тоді як скінчики дають ціною в тридцять копійок. тридцять копійок, Карл! Пляшки від пива колись коштували дорожче. І що найгірше в цій ситуації, це те, що люди просто схиблені на цих скінах. В мене виникає враження, що вони приходять сюди не нагинати, а крутити дігл на пальчику і оглядати наступний скінчик. Та навіть розмінування бомби справа другорядна. Спочатку треба знайти пушку з крутим скіном, а потім вже і бомба розмінується.
Клінч!
Не позбавлена КС два й інших негативних аспектів, про один з котрих я вже згадував. Це надмірно довгий дим. Я нічого не маю проти смоків, це завжди чудовий тактичний хід, от лише їхня кількість і їхня тривалість злегка надмірна. Смоки перетворюють кожен початок раунду на запор, через що спочатку падають відчайдушні, а потім за останні тридцять секунд вирізається вся команда. Таке затягнення часу бісить, як п'ятнадцять секунд перед раундом в рейтинговому режимі. Алло, я за ці п'ятнадцять секунд мав би що купляти? Акції на Уолл-стріт? Трьох секунд вже недостатньо? Чи хтось не може нагадати комбінації клавіш закупу? Тут нас меню спрощене завезли, яке дозволяє мишкою так само швидко купляти речі. Та ні, це от якраз для вас, не грай, а очікуй. Спочатку чекай, поки таймер мине, потім коли смоки пройдуть, а потім штрих на останньому місці кладе тобі рандомний хед за три кілометри в зажим, і ти знову чекаєш. Потрібно завести варіант гасити смоки або відкидати їх кудись подалі. Фізика предметів і їх руйнівність в КС два сильно постраждала, але гранати навмисно не можна відкидати пострілами. Чому? Я хз. Якщо смок гасить напалм, треба щось, щоб гасило смок. Так і буде тобі камінь, ножниці, папір. Але ні, Valve вирішили, що це неприйнятно. Або й взагалі про це не подумали, вони ж не грають свої ігри. Замість цього вони кажуть, що дим тут класно прострілюється, а через простріл все видно. Видно, якщо ти стріляєш з дробовика. В іншому випадку це сліпий лисого стриже. Претензія є й до звуку ходьби. Я розумію, що це класика, але ця класика нагадує слона в магазині посуду, якого дідька кроки тут майже такі ж гучні, як постріли. Особисто для мене це не є чимось надважливим, бо я граю з музикою і орієнтуюсь на реакцію, та в багатьох гравців це викликає роздратування, як і механіки ковзання чи специфічних стрибків, які потрібно опанувати, якщо хочеш залетіти у вікно на міражі. Баланс в грі теж зрушений. Статистика показує, що на Анубісі контри виграють лише в сорока шести відсотках випадків, що є дуже поганим результатом. На Інферно цей показник злегка вищий – сорок сім відсотків, тоді як на Нюк він складає цілих п'ятдесят відсотків. І це далеко від істини, бо насправді мав би складати біля п'ятдесяти семи. За терористів на Нюк грати непросто. Взагалі до карт додали надто багато галімих кемперських точок, які ще й розставлені десь в задуп'ї. І там постійно сидять чуваки, куди ж без цього. На міражі за терористів вийти на точку А з коридору щось на рівні місія неможлива. І так з багатьма картами.
Надто вузькі кути огляду і чудернацькі заходи, які легко пасти за ту чи іншу тіму. А пасуть ходи постійно, бо кемперів в грі завжди повно, як і читерів. Античіт Valve – це такий жарт, як мінські угоди чи всілякі резолюції ООН. Читаки все одно зустрічаються, та навіть більше, вони еволюціонують. Якщо всім здавна відомі такі чити, як В Х і АІМ, сьогодні все зайшло куди далі. Коли надсилаєш скаргу на гравця, можеш обрати інші види читів. Що це взагалі за інші? Що ж, ви здивуєтесь, та сьогодні навіть штучний інтелект може бути використаний в якості чита для контри. А І не залазить в гру, він зчитує все з екрану і розпізнає. Дійшло вже до того, що чуваки створили справжнього робота-читера зі штучним інтелектом, який накладає хедшоти люто і страшно. І зараз такі чити навіть не можна спалити системою. Поки не можна. Та, на щастя, вони надто сильно перевантажують П К, через що потрібна дуже потужна машина. Є чити, які вимикають віддачу автомата, хоч і показують анімацію, через що важко спалити такого гівнюка. Є тригербот, це чит, який автоматично попадає в кабіну при наведенні, чи спідхак. Тут, думаю, не треба пояснень. Все ж, якщо читера таки вираховує система, карають його жорстко, але такі люди рідко грають на мейн-аккаунтах. Підбиваючи підсумки, cs два – це дійсно дещо інше, ніж те, до чого ти звик раніше. Тут все працює по-іншому, хоч і виглядає по-старому, через що доводиться заново вчитись грати. На щастя, робиться це швидко, а читери зустрічаються не так часто. Відверті читери, бо деяких і взагалі не спалиш. cs два все одно залишається чудовим способом проведення часу після роботи. Вона не токсична, на відміну від доти, і приносить в більшості позитивні враження. Головне – грати розумно, а там же як пощастить. А ти граєш cs два? Пиши в комент, що думаєш про гру і сказане, а також підписуйся на цей канал і став лойс. Зустрінемось на цьому ж місці.